18 ракет та майже 430 дронів запустили росіяни по Україні цієї ночі. Головною ціллю комбінованої атаки була столиця. Окупанти били переважно по житлових забудовах, що є свідченням вмотивованого терору цивільного населення. Наслідки ворожої атаки зафіксували у 9 з 10 районів столиці. Зруйновані десятки будинків, зокрема і посольство Азербайджану. Загинуло щонайменше шестеро людей і понад 35 постраждали. Усі загиблі мешканці дев'ятиповерхівки у Деснянському районі. 17 людей, серед яких дитина, з будинку вдалося евакуювати. Зночі тривають розбори завалів та рятувально-пошукова операція. Серед загиблих, зокрема, літнє подружжя, яке жило в селі, а до Києва приїхали зимувати на час опалювального сезону, розповів їхній син.
5 днів як приїхали, і нам сьогодні ночі позвонили, що був прильот і що не можна хату відкрити. І ми взяли ключі і приїхали, і коли я зайшов, то я вже зрозумів, що там заходить нічого, там стіни немає, нічого немає, все отак от по пояс завалів. І вже потім сказали, я другий раз піднімався, що мати лежить відкрито, але загинула скоріш на місце, батько під плитою, але скоріш всього теж загинув на місці.
Двоє людей загинули у місті Чорноморськ на Одещині. Росіяни атакували місцевий ринок близько 11-ї години дня. Влучили в автівку, з якої продавали картоплю. Жертвами окупантів стали 70-річна та 53-річна жінки. Ще 11 людей поранені, серед них півторарічна дитина. Одна людина у тяжкому стані. Пошкоджені міська площа, фасади магазинів, приватний транспорт. Вибухова хвиля вибила вікна в розташованому поруч коледжі, повідомив голова ОДА. На Київщині через нічну атаку РФ постраждали шестеро людей, серед них семирічна дитина. Ушпиталені двоє чоловіків. У Бучанському районі пошкоджені з десяток приватних будинків, у Білоцерківському низка цивільних виробництв, складських та гаражних приміщень. У Вишгородському районі пошкоджені 14 приватних будинків та автомобілі. Загалом зафіксовані руйнування у 5 районах Київщини. У Сумах російські війська вкотре атакували промислову зону. По місту запустили ракету «Циркон» та ударні безпілотники. На місцях ударів спалахнула масштабна пожежа. Незважаючи на високе навантаження, рятувальникам вдалося приборкати полум'я і запобігти подальшому поширенню вогню. Всі осередки горіння ліквідували, повідомили в ДСНС. На Херсонщині російський безпілотник влучив у житловий будинок у Бериславському районі. Постраждала жінка, повідомили в ДСНС. Загалом за добу окупанти обстріляли майже 40 населених пунктів області і саме місто Херсон. Один загиблий і троє поранених. СБУ та Сили оборони уразили порт Новоросійськ, другий за величиною в РФ центр експорту нафти через Чорне море. Пошкоджені нафтоналивні стендери, трубопровідна інфраструктура, насосні установки. Роспабліки також пишуть про ураження нафтового терміналу «Шесхаріс». На об'єкті спалахнула сильна пожежа, а після атаки дронів порту Новоросійську призупинив експорт нафти. Також підтверджено влучання по позиціях ЗРК С-300, С-400 у військовій частині, після чого сталася потужна детонація. Лунали вибухи і в російському Саратові, там було влучання по місцевому НПЗ.
Атака по російських об'єктах була здійснена за допомогою українських ракет, повідомили у Генштабі. Відео успішного застосування ракет «Довгі Нептуни» по визначених цілях на території РФ показав у своєму телеграм-каналі президент Зеленський. Мирноград під контролем українських військових. Наші захисники ліквідовують росіян, які періодично невеликими групами проникають у місто. Напередодні окупанти вивісили свій триколор на території шахти «Мирноградвугілля» на південно-східних околицях Мирнограду. Таким чином спробували створити ілюзію повноцінного перебування у місті. Російська ганчірка провисіла не більше доби. Бійці 38-ї бригади морської піхоти ЗСУ знищили її FPV-дроном, ліквідували й двох ворожих піхотинців, які вивішували прапор. Воїни ГУР підірвали залізницю на далекому сході РФ. Операцію провели напередодні біля села Сосновка в Хабаровському краї. Звідти близько 25 кілометрів до російсько-китайського кордону. Через вибух на Транссибірській магістралі з рейок зійшов вантажний потяг, пошкоджене залізничне полотно, і це заблокувало рух вантажів коліями. Транссибірська магістраль – ключова залізнична артерія РФ, що з'єднує Москву з Владивостоком. Її використовують, щоб постачати зброю і боєприпаси, зокрема з території Північної Кореї. Президент вивів Світлану Гринчук та Германа Галущенка зі складу Ради нацбезпеки і оборони України. Відповідний указ оприлюднили на сайті глави держави. І сьогодні ж Комітет Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг підтримав відставку Світлани Гринчук. Парламентарі за відставку міністрів юстиції і енергетики голосуватимуть наступного тижня. У Києві в одному з ресторанів на хабарі затримали керівника політичної партії «Гарант» Валерія Токара. За 160 тисяч доларів він обіцяв киянину мандат народного депутата на наступних парламентських виборах. Попри те, що у жовтні цього року суд анулював реєстрацію цієї політсили через підробку установчих документів. Крім того, політик розповсюджував фейки про ЗСУ, кремлівські наративи про обстановку на фронті і закликав до зриву мобілізації. Затриманому загрожує до 12 років позбавлення волі. Збірна Збройних сил України виборола дві золоті медалі на 61-му чемпіонаті світу з аеронавтичного п'ятиборства від Міжнародної ради військового спорту. Чемпіонат відбувся у Ріо-де-Жанейро за участі близько сотні спортсменів з 10 країн. В особистому заліку чемпіоном світу став майор Дмитро Кмитюк. Командне золото із ним здобули Михайло Безуглий, Вадим Рудь та Ярослав Васюта.